Всіх вітаю, мене звати Діана, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали. І в сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами, чим я займалася цей тиждень, що в'язала та свої процеси, а також зустрітися з вами в кінці, щоб підвести підсумки та поділитися майбутніми своїми планами. Тож заварюйте свій улюблений напій, беріть своє в'язанечко і приємного вам перегляду. Я до вас підключаюся зі своїми процесами, хочу показати, що я вив'язала за ці дні після того, як я вивантажила своє останнє відео, і першим ділом в'язала я Salty Day светр. Вже пров'язала ось такі ромбики, дуже мені подобається, як вони виглядають, хоча, якщо бути чесною, щось здавалося вони мені дуже складно. Знаєте, бувають такі дні, коли ти щось робиш, робиш, а от воно ніяк не йде, просто не дається. От у мене було з цими ромбиками, тому що поки я була повністю зосереджена на схемі, було все добре, іначе схема легка. І розумію, що робити далі, але варто було відволіктися на секундочку, як я вже збивалася. І в мене з ними так виходило, що я робила крок вперед, два кроки назад, тому що я пров'язувала пару рядочків. Розуміла потім, що я зробила ще в попередніх помилку, розпускала і все вив'язувала заново. Але все ж таки я їх завершила. Мені ще їх в'язати попереду, тому я сподіваюся, що я буду більше уважніше і таких днів у мене не буде. І вив'язала ще я собі ліве плече, також планую сьогодні вив'язувати праве плече. Вже не дочекаюся, коли повністю вив'яжу цю кокетку, щоб приміряти на себе, тому що в'яжу розмір L, але бажано, щоб мені вийшла S, щоб не дуже була вона така обтягуюча і в той же час мала гарну свободу облягання. Так я, звичайно, до себе прикладала, наче має бути нормально. І не дуже багато я, звичайно, пров'язала свого светру, тому що я захопилася в'язанням шкарпеток. Далі вам покажу, звичайно, там теж небагато пров'язано, але для мене це теж досягнення. Ну і ще в'язала я свій білий джемпер. І мій білий джемпер тут ще показувати особливо немає що, тому що просто в'яжу по колу на висоту, десь мені ще сантиметрів 15, мабуть, треба, і вже буду ділити наперед та спинку. В'яжеться досить повільно, хоча я вже під'єднала третій моточок, мабуть, через те, що спиці 3,5, плюс доволі має бути він широкий. І так потрохи-потрохи вив'язую. Чесно кажучи, мені здається, що я просто стою на місці, наче ниточки завершуються, а висоту він таке відчуття, що не підростає. Ну, потрохи беру його, особливо коли десь в дорогу, це такий процес, що вже ні про що поки що думати не треба, тому що в'язати просто по колу. І мені дуже зручно, він легенький, компактний і гарний процес дорогу. До речі, окрім шкарпеток, ще брати павутинки. Зараз покажу ще свої шкарпетки.
Ну і як я вже сказала, захопив мене процес в'язання шкарпеток, тож в'яжу я чоловічі шкарпетки, це має в мене бути розмір 46, але бачите, який в мене довгий блокатор, тому що я вирішила чомусь придбати розмір 46-47, а потрібно було брати краще 44-45, і тепер я переймаюся тим, щоб коли я буду сушити цю шкарпетку, вона не дуже сильно витягнулася і потім не бовталася, і мені не прийшлося її заново прати і якось придумувати, як її сушити, щоб це мало гарний вигляд. Дуже мені подобається колір цієї пряжі, на жаль, він вам не передається, я ставлю тут на екрані фото саме з магазину, це на Кобоху Мальдіви. Пряжа приємна, мені подобається, 400 метрів на 100 грамів. І в'яжу я на спицях 2 мм. Робила таку, бачите, невисоку резиночку 1 на 1. Далі у мене пров'язана резиночка 3 на 1, така нерегулярна, і бабусина п'ята за майстер-класом Irena Ma. Звичайно, посилання теж я вам і на пряжу, і на майстер-клас залишу внизу під відео. Поки що мені подобається, якими вони виходять. Має чоловік сьогодні прийти з роботи і приміряти, тому що я так захопилася і вже вив'язую довжину, краще, щоб він приміряв, але бачу по блокатору, що мають сидіти гарно. Ну і, звичайно, в цей колір я прям закохалася. Буду замовляти пряжу і собі теж такий моточок замовлю. До речі, ще трохи переймаюся, щоб мені вистачило цієї пряжі, бо в мене тут залишилось всього 76 грамів, а мені ще якби в'язати і в'язати. Сподіваюся, я впишу, щоб вив'язати дві шкарпетки. І взагалі процес в'язання шкарпеток мені дуже тепер подобається, хоча раніше в мене не виходило, і, звичайно, коли не виходить, воно і не подобається. А зараз, коли я вже більш-менш навчилася їх в'язати, то тепер постійно хочеться брати їх в роботу. Я вже планую, які я буду в'язати наступні шкарпетки. Тож, такі мої процеси на сьогоднішній день і до наступних з вами підключень.
Я до вас показати, що я пров'язала за цих пару днів. Вже бачите, у мене тут і вив'язані плечі, пров'язала ось ці ромбики. На цей раз вони мені далися легко, не робила стільки помилок, точніше, взагалі без помилок пров'язала. Все ж таки, то був якийсь такий день, що мені вони давалися тут дуже складно по спинці. Також об'єднала в'язання в коло і вже пров'язала ось ці колосочки. Теж досить легко вони пішли по схемі. Єдине, що я збилася в одному колосочку, не в ту сторону я пров'язала оцей розворот, і вже це помітила, коли робила останнє коло, саме яке в мене зараз пров'язано, але я розпустила, дійшла до цього моменту і повернула тією стороною, якою мені потрібно. Мені дуже подобається, як це виходить наразі. Я, до речі, бачите, тут перекинула на декілька тросиків, щоб поміряти ширину. І в мене в ширину він зараз 54 см, це якщо його отак гарненько розпрямити і трохи підтягнути. Якщо в такому більш розслабленому вигляді, то 52. І мені подобається ця ширина, головне, що він не вужче, це десь повноцінна S або, можливо, вже трохи початок М-ки, треба передивитися саме таблицю у кутової кіки, яку вона додала до цього опису. І також я проміряла цей шматочок светру на себе, мені подобається колір, подобається, як він мені пасує. Тож буду я продовжувати сьогодні вив'язувати тіло. І зараз ще покажу свої просування по іншим процесам. Я перемістилася ближче до столу в надії, що я вловлю цей колір, але, на жаль, не можу я його ніяк зловити. І, як бачите, я повністю вже завершила в'язати шкарпетку, поки що одну. Мені залишилося лише сховати кінчики та провести ВТО. ВТО вже буду проводити, коли будуть готові дві шкарпетки. І також я розпочала наступну, вже пров'язала резиночку, бо бачите, вона у мене тут така невисока, і один рядочок пагомілку. І буду потрохи їх продовжувати в'язати. Прям захопив мене цей процес і дуже мені подобається. Із мінусів це те, що, до речі, коли я в'язала цю шкарпетку, яку я завершила, мені потрапилась ниточка, яка дуже сильно запутана всередині. Вона як не те, що запутана, я навіть не знаю, як пояснити, зараз я вам тут покажу. Бачите, вона ось така вся зашарована, і через це мені, звичайно, довелося відрізати, приєднувати ще один додатковий кінчик, який доведеться мені потім ховати. І, звичайно, це така неприємна ситуація. До речі, перед цим теж було, але там вона просто трохи була так, як наче подряпана та ниточка. Тому в попередньому підключенні, що я казала, що хочу замовити і собі таку пряжу, я тепер сумніваюся, чи я буду замовляти ще надалі. Ну і, звичайно, коли я почала в'язати наступну шкарпетку, у мене витягнувся ось цей шмат, тому я так обережно в'яжу, щоб воно повністю мені там все не зав'язалося.
Але колір, звичайно, гарний, не знаю, може навіть заради кольору можна і пробачити таку ситуацію, подивлюся. І в попередньому підключенні я ще казала, що переймаюся, чи вистачить мені цієї пряжі, але все добре, тому що мені на цю шкарпетку знадобилося десь приблизно 40 грамів, і в мене залишилося 60 грамів пряжі, тому коли я вив'яжу ось цю другу шкарпетку, в мене навіть трохи її залишиться. Ну і павутинку я теж свою пров'язувала, мені, до речі, залишилося в довжину тут геть трошки, десь сантиметрів 5-8, я ще до себе примірюю, прикладу, подивлюсь, як воно мені буде по довжині, і вже буду ділити наперед та спинку. Так, звичайно, зараз, коли показуєш, навіть непомітно, чи пров'язано тут щось, чи ні, але процес потрохи йде. Я до вас з останнім підключенням хочу показати, на якому етапі зараз мої в'язальні процеси, і першим ділом покажу вам свій Salty Day светр. Вже досить гарно у мене тут пров'язано, мені залишилося геть трохи тіла, ще пров'язати резиночкою 2 на 1, дві виворотні, одна лицьова, і потім резиночкою 1 на 1 та зробити італійське закриття, і в мене вже тіло буде готове. Далі я планую обв'язати в першу чергу це горловинку, щоб мені підтягнулося гарно полотно, і потім вже набирати петлі на рукава та обв'язувати рукавчики. Щодо кількості петель, набраних на рукава, я ще думаю, чи я буду набирати саме по своєму розміру, чи візьму трохи більше, тому що якщо в мене тут є ті, хто в'язав Salty Day светр, ви прекрасно розумієте, що, точніше, прекрасно знаєте, що не дуже відрізняється кількість петель за розмірами, набраних на рукава. І я переймаюся, щоб мені були не дуже вони завузькими, не стягувалося полотно, тому що тут резиночка 2 на 1. Тому я ще подумаю над кількістю. Як це виглядає на мені, ви могли побачити в попередньому підключенні, де я робила вставки, і мені дуже-дуже це подобається. Він вільний, і це ще до блокування. Правда, у мене з блокуванням трохи такий нюанс, тому що потрібно купувати якісь мати, або там, бачу, коврик для йоги можна використати. Але проблема в тому, що я не хочу цього накуповувати саме тут, бо не хочу потім возити його за собою, так як це зйомна квартира, і нагромаджувати себе зайвими речами мені зовсім не хочеться, тому що я ще подумаю над тим, як його краще і правильно заблокувати, щоб він гарно мені висох.
Ще в попередньому відео я розповідала за цю ниточку, що коли я її розмотувала на бунтики, дуже багато було вузликів, але хочу сказати, що зараз, коли я її розмотую далі, то вже немає цих вузликів, що, звичайно, мене дуже тішить, тому що менше ховати потім кінчиків, і мені дуже подобається цей колір, тому якщо залишиться, я ще планую зв'язати шапку. У мене, знаєте, як у когось в будь-якій незрозумілій ситуації в'яжуть шкарпетки, а у мене в будь-якій незрозумілій ситуації зв'яжи шапку. І далі з моїх процесів я продовжую в'язати шкарпетки. Правда, пров'язала я не дуже багато другої шкарпетки. Одна у мене вже готова, як я вам показувала. А другу я пров'язала геть трохи, але потроху-потроху вона просувається. І мені дуже подобається цей процес, я нікуди не поспішаю, так по пару рядочків собі пров'язую. В принципі, вже і поспішати немає куди, тому що сезон в'язаних шкарпеток закінчився, а до наступного сезону я точно їх встигну вив'язати. І щодо мого джемпера білого, то теж мені залишилося геть трохи до підрізів, менше, ніж я показувала в попередньому підключенні, але ще потрібно трішечки пров'язати. Це теж такий процес, що я здебільшого беру його кудись з собою в дорогу, тому що дуже зручно, що не потрібно ні про що ще думати і просто лицевою гладдю вив'язувати. Більше все ж таки я уваги приділила своєму Salty Day светру, тому що, по-перше, я ще дуже сподіваюся його поносити трохи, і дивлячись на прогноз погоди, я розумію, що, скоріше всього, у мене буде така змога. А по-друге, мені дуже подобається в'язати саме якісь візерунки, і мене це так захоплює. І коли я думаю, що переключитися там на шкарпетки чи на джемпер, я думаю, ну ще рядочок-рядочок, от дуже цікаво, як воно буде далі, далі, коли влягається цей візерунок, і, звичайно, це захоплює, і виходить так, що я тільки його і в'яжу. І щоб я не казала в попередньому відео з приводу покупок пряжі, без цього в мене все одно не обійшлося. Першим ділом я замовила собі ось таку пряжу Monte Bianco Sock Yarn, шкарпеткова пряжа, 75% вовни та 25% нейлону. На 100 грамів 400 метрів. Дуже мені сподобався цей колір. Єдине, що на сайті він був трохи яскравіший і темніший, але цей колір теж гарний. Я планую в'язати з неї саме чоловічі шкарпетки. Також я замовила собі ось такий засіб для прання, це Евкалан. Я думаю, багато хто знає про нього, багато хто ним користувався і знаю, що багато кому він подобається, тож теж вирішила його спробувати. І ще я собі замовила пряжу на футболку в такому дуже ніжному, гарному кольорі. Склад її 45% вовни, 45% шовку та 10% поліаміду на 50 грамів 220 метрів. Це такий шнурочок, мені дуже подобається і колір, і яка вона на дотик, це просто неймовірно м'яка пряжа. Я планую в'язати футболку японським плечем, але все ж таки вив'яжу взірець і вже потім вирішу, яку саме конструкцію я буду в'язати. Також треба підрахувати, щоб мені вистачило цієї пряжі, але я думаю, що мені має вистачити.
І я взагалі так подумала, що я ж розповідала в попередньому відео про те, що буду перев'язувати свої старі роботи, свої светри, але я не врахувала те, що на вулиці вже скоро значно потепліше і потрібно вже в'язати якісь літні речі, а я навіть про це не планувала. В тому плані я там думала, що буду вив'язувати футболки, майки, але я не подумала, що це потрібно робити вже, щоб встигнути це все поносити. Тому обов'язково зараз я буду дов'язувати ті джемпера і светри, що я в'яжу, а потім буду в'язати саме футболки і літні речі. Не планую багато їх в'язати, але декілька речей все ж таки хочу вив'язати. І в мене ще є ось така бобінка в дуже гарному кольорі, це колір трава, так тут написано. І дійсно, бачите, вона така насичена, гарна, зелена. Це модал з бавовною на 100 грамів 400 метрів, у мене всього тут 320 грамів, пряжа досить добре тягнеться, я так розумію, що це за рахунок саме модалу. І я планую вив'язати з цієї пряжі собі футболку. Буду в'язати регланчиком, щоб вив'язати як можна більше пряжі і в мене було менше залишків. Навіть якщо мені вистачить, то я зроблю рукави довгими. У мене ще вдома є теж бобінка такої пряжі. Здається, що там також 300 грамів, можливо, трохи більше. І вона в мене кольору мак, тільки не такого польового червоного кольору, а, знаєте, як висаджую вдома такі помаранчеві великі маки, і саме такого кольору в мене пряжа, я її сюди не брала. Тому поки що, <laughs> звичайно, з нею в'язати не буду, але якщо захочу щось в'язати все ж таки влітку, саме із літнього, то вже і її вив'яжу. Тож такий був мій в'язальний тиждень. Сподіваюся, до кінця цього тижня завершити свій Salty Days светр. Принаймні, я так надіюся, там вже як вийде. І також розпочати нові процеси, тому що дуже хочеться вже в'язати щось літнє. Вам велике-велике дякую за перегляд, за те, що ви були зі мною, за те, що приділили свій час. Також дякую вам за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Всього вам самого найкращого, гарного настрою та до зустрічі!
Двоє сонцезалежних. Сонечко трохи засвітило, і вони швиденько переміщаються. Куди сонечко повертається, туди й вони переміщаються. Дуже люблять вигріватися. Одна вже спить. Ну, Тихон зараз теж мене послухає і ляже спати.